Вітаю! Що чекає партію «Слуга народу» до початку літа дві тисячі двадцять шостого року? Спочатку хочу перед розкладом е, оголосити ще одну новину, що кордон перетнув іще один фігурант сьогодні вночі. Це Сергій Пушкар, який сьогодні вночі також втік із України. Отже, будемо тепер розбиратися, що чекає партію «Слуга народу» до початку літа. Зразу мені карти говорять, що все залежить від того, що буде відбуватися із королем кубків. Шестірка жезлів і відлюдник, як успіх, уже їх покидає. Відлюдник – це ще карта відсторонення. Також початок нового етапу, можливо, під іншим керівництвом, наставництвом. Король кубків і десятка мечів – це як зрада, критичний стан і вірогідність відмови. Також відчуття апатії, вигорання, невдоволеність тим, що відбуватиметься. Король кубків інтуїтивно розуміє, що треба піти, залишивши все і йти в пошуках іншого місця. Вісімка кубків і лицар мечів – це, це вже другий раз мені показує, що це буде різкий уход. Це агресія, це розрив. Ем, зміна місця роботи, поїздки, можливі переїзди по причині нестабільності, боротьба ж, звичайно ж, за фінанси. Тож, яка вимальовується ситуація? А ситуація, як я розумію, буде така, що коли почне підгорати, а воно вже почало, а далі воно буде ще більше підгорати, і от коли вже запахне смаженим, вони, як іуди, почнуть зливати короля кубків. Хто тікати, Ну, а так взагалі залишати його. Тут, як кажуть, кожен поступатиме по-різному. Хто просто буде його зливати. Інші там, наприклад, будуть тікати за кордон. Ще одні, наприклад, будуть переходити в іншу партію. Отже, якось так. Ну, щоб повністю такого краха цієї партії, в мене карта вежа не показала. Але от рухи буде гаряче. На це мені карти показали.